Ні, ви не винні, будь ласка. Було односторонньо. Зараз ми маємо громадське слухання, ми зараз маємо дискусію. Власне, в чому проблема з нашими пасажирськими перевезеннями?
Будь ласка, тихіше, дайте людині висловитися. Тихо там.
Власне, наша проблема є в тому, що ми наш громадський транспорт в місті зробили бізнесом. І, на жаль, зробили це не ми. На щастя, точніше, зробили це не ми. І зараз ми маємо виправляти те, що в нас було. У нас є громадський перевізник місцевий, муніципальний, і це є електроавтотранс. Але, на жаль, в сьогоднішній день його поставили були в такі умови, що в нього немає зараз маршрутів, за винятком пасажирських, а в нього були, і вони були фактично, було два перевізники, які були монополістами. Все забрали. У них все забрали. Їм залишили тільки малорентабельний, де є постійно збитковий електроавтотранспорт, і залишили два маршрути, навіть один, точніше, 13.
А хто забрав? Депутати?
Це інше питання. Це
Самі віддали.
Подарували.
Не перебивайте, хай висловиться.
Повірте, це не ми забрали.
Вони
Не ми, вони зараз там сидять.
Будь ласка, там тихо будьте.
Значить, що стосується, значить, ми винесли проект рішення, але це є проект рішення, на який ми на той момент були напрацювали. Зараз в ході цієї дискусії, в ході виконавчого комітету, хоч там вже буде прийматися рішення. Я скажу вам свою позицію. Ця позиція моя є, я її озвучував вже десь і в засобах масової інформації, і так само я її озвучував і на нарадах, які ми проводили. Значить, перше, що ми повинні в нашому місті робити, і ми це вже робимо. На сьогоднішній день з нами написаний відповідний проект рішення, проект інвестиційний проект, точніше, де ми будемо розвивати муніципальний транспорт, де ми будемо розробляти самоокупний, наголошую, інвестиційний проект, залучимо інвестиційні кошти і купимо для нашого перевізника муніципального десь 40 одиниць великомістких автобусів.
А коли це буде?
Прошу. Коли це буде, я надіюся, що все буде добре. Якщо все буде добре, то до кінця цього року ми вже будемо мати перший результат. Якщо це буде, якщо наша держава стабільно.